Школа мистецтв імені Олександра Самійловича Корнієвського СМТ Корюківка цього року святкує одразу три значні ювілейні дати: 20-річчя ансамблю скрипалів «Віоліночки», 25-річчя хорового класу і стільки ж відділу образотворчого мистецтва. З цієї нагоди 19 листопада у районному будинку культури відбувся святковий концерт під назвою «Музика душі» за участі дитячого зразкового аматорського ансамблю скрипалів «Віоліночки». Познайомитись з гостями та привітати ансамбль скрипалів з днем народження зійшлася повна зала глядачів. Скрипалі з'явилися на ювілейному концерті у новенькому вишиваному вбранні, яке придбали напередодні і зберігали для особливої нагоди. Новгород-сіверців здивувала надзвичайно красива концертна програма, музика з відомих улюблених кінофільмів, на яких зростало не одне покоління. «Доживемо до понеділка», «За сімейними обставинами», «Велика перерва», «Службовий роман» тощо. Глядацька аудиторія підтримувала аплодисментами кожний виступ. Заступник голови райдержадміністрації Борис Домоцький звернувся до гостей зі словами найкращих побажань та подякував їм за музичний шедевр.
Концерт, який підготовлений творцями, скрипалями, викладачами, учнями Корюківської музичної школи, це справжнє диво. Всі красиві і розумні, ті, що принесли на Новгород-Сіверську землю це високе мистецтво. Будьте здорові! Я бажаю, щоб у вашій долі все склалося те, що ви хочете. Бо саме таким мистецтвом ви даруєте радість людям, впевненість навіть у найскладніший час, що все буде в нашій країні з часом гаразд.
Завідуюча відділом культури Новгорода Сіверського Ніна Матвіюк сподівається, що ансамбль ще не раз завітає до Новгорода Сіверського, та подарувала путівники міста.
Таємниця музики в тому, що вона знаходить невичерпне джерело вираження там, де закінчується мова, де змовкає мова. Ми сьогодні це відчули. Ви нам зробили велике свято сьогодні. Жоден, гадаю, в цій залі не залишився байдужим до мистецтва музики. Я хочу побажати вашому колективу натхнення великого, вдачі, процвітання. І сподіваємося, що ми ще не раз вас побачимо у нас в гостях. І на згадку я хочу подарувати і відділу культури Корюківської районної державної адміністрації, і музичній школі ось ці путівнички туристичні. Ви будете дивитися, згадувати наше місто.
Директор Новгород-Сіверської музичної школи Людмила Бунак висловила слова вдячності за теплі хвилини музики, які відчули всі присутні у концертній залі.
Я хочу вас, моя дорогая Елена Владимировна, как скрипачка скрипачку, поблагодарить за такие теплые минуты музыки, которые мы каждый сердцем почувствовал. Дай Бог вам процветания, дай Бог вам удачи, здоровья, натхнення. И чтобы наша Украина вот гордилась такими людьми, как вы.
Завідуюча відділом культури Корюківської райдержадміністрації Юлія Сита подякувала за теплий прийом та запросила музикантів Новгород-Сіверщини з візитом.
Ми вдячні новгород-сіверським жителям і взагалі екскурсоводам за дуже теплий прийом. Дуже гарне місто, дуже гарні жителі. Ну, ми вперше їдемо з концертом до вас, але я думаю, не востаннє. Ну і ми також запросили ваших музикантів в музичну школу для того, щоб вони з візитом приїхали до нас, і ми їх також дуже добре зустрінемо.
Сьогоднішній дитячий зразковий аматорський ансамбль скрипалів «Віоліночки» – це плід багаторічної професійної роботи. Керівник ансамблю Олена Мельничук розповіла про програму, яку вивчають діти у музичній школі.
В нашем ансамбле детки и поют в хоре, и выступают. Изначально вот детки начинают с пения, а скрипку берут уже немножечко позже, когда научатся немножко играть, потому что, видите, собственно говоря, программа посложнее, и не все маленькие могут это сделать. Еще мы практикуем такое, как сказки музыкальные, чтобы заохотить детей.
Тісна співпраця у поєднанні з безмежною любов'ю до музики – запорука того успіху, якого досягли нині «Віоліночки». Бажаємо їм натхнення та нових творчих злетів.